Ми боремося щодня, щоб захистити наших людей, наші кордони і наші цінності. Нині ми можемо впевнено говорити, що здатні подолати російську агресію на українській землі. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Захищаючи нашу неньку Україну, загинув азовець Сергій Слюсарев. Він до останнього подиху залишався вірним своїй батьківщині. Герої не вмирають.
Ворог забрав життя ще одного мужнього і незламного воїна України Сергія Слюсарева. двадцятисемирічний хлопець загинув двадцятого травня дві тисячі двадцять другого року в Маріуполі, виконуючи бойове завдання по захисту нашої держави. Вісім місяців було невідомо, де він і що з ним. Усі близькі до останнього вірили, що Сергій живий і просто перебуває у полоні. Однак доля розпорядилася по-іншому.
З Сергієм Слюсаревим ми разом проходили контрактну службу з сімнадцятого року. Я його дуже добре знав. Це була дуже ввічлива людина, винахідлива, завжди рвався в бій, завжди у нього було бажання захищати цю державу.
Чоловік ніс військову службу за контрактом уже не перший рік. Був головним сержантом і помічником гранатометника полку «Азов». Це була його мрія – служити саме в цьому окремому загоні спеціального призначення.
Він дуже завжди прагнув попасти в Азов. Він не з першого разу туди потрапив, він раза два або три їздив, здавав фізо, здавав всі екзамени. І коли він туди попав, я пам'ятаю, я працювала в Амсторі, він до мене підійшов і каже: "Наташа, мене взяли в Азов, і я виїжджаю".
Війна забирає найкращих. Вона безжально вбиває найбільш щирих, хоробрих і світлих людей.
Жили в сусідніх будинках, в дитинстві гуляли в одному подвір'ї. Після закінчення школи хлопець пішов на строкову службу, після чого пішов в контракт в полк Азов. Боронив нашу державу і безпосередньо після вторгнення агресорів захищав безпосередньо Маріуполь.
Багато в нього було друзів. Пам'ятаю, як в першому класі, коли після закінчення першого класу, кажу, канікули, діти, треба відпочивати. Він, як відпочивати, як же три місяці без вас, без класу. Отака була душа компанії. Світла дуже людина.
У Сергія залишилися мати й батько. Низький їм уклін за те, що виховали такого незламного воїна. Щирі співчуття. Вікторія Максимович, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.
Боротьба Кременчука за справедливий тариф на тепло з Полтавою набирає нових обертів. Народний депутат України Олексій Мовчан опублікував звернення до депутатів Полтавської обласної ради стосовно тарифів на тепло для Кременчука. Детальну пропозицію нардепа дивіться далі.
Президент України Володимир Зеленський обіцяє не піднімати тарифи.
Поставив уряду дуже конкретне завдання зробити все, щоб тарифи на газ і електрику і в наступному опалювальному сезоні не змінилися.
А Полтава Теплоенерго ігнорує рішення президента і застосовує підвищений тариф на тепло для кременчужан. Але правда і справедливість на нашому боці. І боротьбу Кременчука проти несправедливих тарифів Полтава Теплоенерго підтримують народні депутати від нашого міста Юрій Шаповалов та Олексій Мовчан. Днями Олексій Мовчан опублікував звернення до депутатів Полтавської обласної ради, у якому висловив свою позицію. Тарифи під час воєнного стану піднімати заборонено. У своєму зверненні народний депутат Мовчан пояснив, що тариф на тепло, який застосувало у Кременчуці полтавське підприємство «Полтава Теплоенерго», незаконний, адже в Україні діє мораторій на підняття тарифів, підписаний президентом. Визначити тариф окремо для Кременчука Полтава Теплоенерго може, згідно постанови Кабміну від нуль першого нуль шостого дві тисячі одинадцятого року номер вісімсот шістдесят дев'ять, у якій сказано, що в разі, коли ліцензіат, це у даному випадку Полтава Теплоенерго, провадить діяльність у межах кількох територіальних громад, формування та встановлення тарифів здійснюється окремо для кожної територіальної громади, а також різниця у тарифі буде компенсована державою.
Маючи юридичну позицію у вигляді закону України, який набув чинності влітку цього року, у вигляді пункту шість постанови вісімсот шістдесят дев'ять уряду України, а це від дві тисячі одинадцятого року, і маючи політично-моральну позицію в частині того, що Кременчук найбільше з Полтавської області потерпів від атак рашистських ракет. Кременчук є найбільшим платником податків, і Кременчуку треба допомагати, тому що ми тримаємо економічний фронт, і наші люди, і наші кременчужани. І відповідно, маючи цей набір факторів, Полтавська обласна рада має взяти їх до уваги і прийняти відповідні зміни до своїх рішень, які визначають тариф на тепло для населення.
Олексій Мовчан впевнений, що позиція депутатів Полтавської обласної ради має бути разом з президентом України і людьми.
Депутати обласної ради від фракції «Слуга народу», вони просто зобов'язані підтримати це рішення, тому що це є сторона здорового глузду і позиція президента України. А то, що деякі вагаються, знаєте, деякі бігають зі сторони в сторону, це поки що. Вони в першу чергу будуть нести політичну відповідальність, якщо вони не стануть на сторону кременчужан.
Антон Воробйов, Кременчуцькі новини.
Комусь це вигідно. Мало не в один голос стверджують кременчужани про ситуацію з тарифом на тепло на лівобережжі. Полтава підняла тарифи на тепло для кременчужан, тим самим проігнорували мораторій президента Володимира Зеленського. Думки мешканців нашого міста з цього приводу дізнайтеся з наступного опитування.
Чому вона не хоче знижувати? Комусь це выгодно. Хтось за це має гроші за це. Вони просто пользуются тим, що у людей нет выхода.
Звичайно, комусь це вигідно, тому хто продає енергоносії.
Вот все рассказывают, что невысокие тарифы, а то, что пенсионеры практически все пострадали, все забывают. Я говорю о субсидиях. Дело в том, что если разбито на двенадцать месяцев, то, ну, половина потеряет субсидию. Сумма же разбивается, соответственно, она считается меньше при начислении субсидий. Вот добавить мне лично, как пенсионеру, пятьсот семьдесят четыре гривны на лето, я субсидию не получу, потому что у меня выше минималки субсидия.
Ну, наверное, їм так выгодно, раз вони не хочуть знижувати. Другої причини я не бачу. Може, там наверху що-то там вони рішать, на більш вищому уровні, щоб нас не... Ну, я не бачу причин і не бачу того, що вони хочуть їх знижувати.
Владу треба поміняти, щоб слухали Зеленського.
Я дуже обурена тим, що, на жаль, не виконується наказ президента, тому що наші депутати намагалися виконати хоч якісь зниження тарифу, але був прийнятий, так як читаючи в деяких телеграм-каналах, Полтава не підтримала наших депутатів. Це дуже-дуже погано, тому що ну, влада наша намагаються нам допомагати, але Полтава тут же їх і придавлює.
Ну, тому що, напевно, вони знайшли схему, як би Полтавенерго підняти тарифи. Зробили нового нам постачальника тепла і нечесно поступають. Думаю, що так не можна робити. Ще зараз всі депутати там намагаються писати заяви, правильно роблять. Ну, сподіваємося, що щось у них вийде.
Не знаю, чего добавиться, но я считаю, что должно, вертикаль власти должна соблюдаться. Если указ пошел президента, значит, должно исполняться. Это лично мое мнение. Так? Ну, то есть, если да, если там постановление вышло, что не поднимаются тарифы, значит, они должны не подниматься. Для всех.
Пускай платят за нас, если у них деньги есть, пускай за пенсионеров платят. У нас пенсия маленькая, за что платить? По-моему, полтавский привет большой передаю. Пускай думают.
Україна повністю забезпечена газом на цю зиму. Голова правління «Нафтогаз України» Олексій Чернишов взяв участь у засіданні Комітету Верховної Ради України з питань енергетики і презентував досягнення «Нафтогазу». А також відзначив заслугу кількох народних депутатів, серед яких і народний обранець від Кременчука Юрій Шаповалов.
У Кременчуці продовжується видача державної допомоги у вигляді продуктових наборів для внутрішньо переміщених осіб. Скільки людей вже отримало продуктові пакунки та як отримати допомогу – далі у сюжеті.
Внутрішньо переміщені особи, які мешкають у Кременчуці, продовжують отримувати необхідну допомогу та підтримку. Наразі переселенці отримують державну допомогу у вигляді продуктів харчування та ще державний продрезерв, який також складається з їстівних запасів. Фасують продукти волонтери та працівники Автозаводського та Крюківського терцентрів. Станом на перше лютого було видано дві тисячі п'ятсот вісімдесят три набори державної допомоги.
На сьогоднішній день продуктові набори досить таки великі і видаються на кожного члена сім'ї. Якщо раніше видавався продуктовий набір на сім'ю, то зараз на кожного члена сім'ї, починаючи з маленької дитинки і закінчуючи людьми похилого віку. Працівники територіальних центрів допомагають фасувати ці продуктові набори, допомагають контролювати, щоб правильно були зафасовані вони, щоб до кожної людини дійшли цей продуктовий набір.
Іван та Ольга вимушено покинули свій дім у Харкові та приїхали до рідного міста чоловіка – до Кременчука. Це перша допомога, яку отримує подружжя. Після реєстрації на лінії «Гуманітарний Кременчук» вже наступного дня у пункті, розташованому у гімназії номер дванадцять, вони отримали державну допомогу.
Зараз проживаємо в Кременчуці тимчасово. От, е, знайомі підсказали, що можна отримати допомогу. Це ми отримуємо її насправді перший раз взагалі. От, е, ну, якось так.
Це дуже зручно, так, звичайно, немає черги е, і немає натовпу, люди приходять на, ту, на той час, на який вони записалися. Так як ми <laughs> переселенці, звичайно, і покинули свої домівки, звичайно, необхідна допомога, тому ми і прийшли сюди.
Один пакунок розраховано на одного члена родини. Завдяки попередньому запису люди швидко і без черг отримують пакунки.
З інтернету, в телеграм-каналі прочитала. А взагалі ми переселенці з квітня місяця, тож слідкували за цією ситуацією, коли будуть надавати допомогу. Мені запропонували час, в який мені буде зручно, я підійшла. Нас четверо, тож пакетів багато. Чекаємо допомогу, щоб забрати.
Ну, пять минут. Пока записали все. Да хватит. Спасибо.
Внутрішньо переміщені особи вдячні за допомогу, яку надає місто та область, і неодноразово висловлювали вдячність волонтерам.
Ми чуємо слова подяки нашому меру міста Кременчука Віталію Малецькому, що ви знайшли таку можливість придбати продукти і сформувати такі продуктові набори.
Також висловлюють вдячність голові Полтавської державної військової адміністрації Дмитру Луніну, що, не дивлячись на те, що по Полтавській області дуже багато таких людей, які потребують допомоги, місто Кременчук також отримало допомогу.
Для отримання продуктового набору необхідно зареєструватися на гарячій лінії «Гуманітарний Кременчук» за номером, вказаним на екрані. Дзвінки приймаються з восьмої до двадцятої нуль нуль щоденно. Отримати продуктовий набір можна після реєстрації в будні дні з дев'ятої до шістнадцятої нуль нуль за однією з адрес. Дар'я Кимець, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Волонтери благодійної організації «Ми поряд» організували свято для дітей-переселенців. До веселощів запросили чотири десятка дітей віком від п'яти до одинадцяти років. Всі залишились подарунками та яскравими враженнями. Детальніше, як пройшло свято, дивіться у наступному сюжеті.
Веселі ігри, танці, співи та пінна вечірка. Вихідними для дітей-переселенців провели свято, аби додати до їхнього життя яскравих барв. До веселого дозвілля долучились близько сорока дітей, які разом з батьками були вимушені покинути рідні домівки та переїхати до Кременчука.
Наш благотворительный фонд «Мы поряд» организовали праздник для детей. У нас так, такой опыт впервые от фонда. Это все благодаря нашему давнему другу, волонтеру Андрею Москаленко. Мы организовали помещение, аниматоров, подарки для деток, как школьные полезные принадлежности, также и сладкие. И даже приготовили им вкусные детские сосиски.
Наразі всі намагаються підтримати Україну. Товариш волонтера фонду «Ми поряд» Андрія Москаленка наразі проживає у Німеччині і всіляко допомагає наблизити перемогу. Такий захід для діток-переселенців вдалося реалізувати завдяки його підтримці.
С первых дней войны, в начале марта, он постоянно связывается, спрашивает, как дела, что, почем, как, какая-то помощь нужна. И постоянно в течение года вот мы с ним на связи. Перед Новым годом у него пришла такая идея организовать какой-то праздник для деток. Мы с ним обсудили это, я посоветовался с Сергеем Радченко и совместно с нашими волонтерами фонда «Мы поряд» решили организовать такой праздник для деток-переселенцев.
Аніматори підготували для дітей цікаві ігри, які зблизили малечу та допомогли на деякий час відволіктись від жахливих подій в Україні. Всі діти отримали подарунки та залишились задоволені.
Впечатления хорошие. Больше всего мне запомнилось, как мы играли и передавали друг другу кубик. Было очень интересно играть. Еще мы сегодня танцевали под Леди Гагу, пальцы загибали и, и на телефон прикрепляли какие-то штуки.
Мені запам'яталось те, що як мені дають подарунки. Було дуже прикольно. Те, що ми танцювали, співали, Робили всякі завдання.
Леди Гага, э, телефон, э, загинание пальцев и кубик. Передавали кубик под музыку и выполняли задания, которые были написаны на нем.
Подібні заходи для дітей планують проводити і надалі. Волонтер благодійного фонду «Ми поряд» зазначає, що його товариш з Німеччини, за ініціативи якого пройшло свято цього разу, налаштований і надалі підтримувати Україну. А можливо, найближчим часом і сам приїде до нашого міста.
Ему очень интересно, он очень болеет за Украину, старается как можно больше помогать, узнавать. Огромное спасибо, что есть такие люди, есть такие у нас товарищи, которые нас поддерживают. Не только словом, но и делом.
Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Вчора в рамках благодійного туру по Україні у Кременчуці відбувся концерт гурту «Скай» у супроводі симфонічного оркестру. Про благодійну роботу гурту, де вони побували та як пройшов концерт у нашому місті, дізнайтеся далі.
Український рок-гурт «Скай» вдруге з початку повномасштабного вторгнення запалював на сцені міського палацу культури. Вчора в рамках благодійного туру по Україні у Кременчуці відбувся концерт гурту «Скай» у супроводі симфонічного оркестру. Лідер гурту Олег Собчук розповів про турне, яку суму їм вдалося зібрати, та про колосальну підтримку українців.
До повної перемоги наші всі концерти благодійні. Вже зібрали більше десяти мільйонів гривень, перерахували їх на потреби З С У. Сьогодні теж в Кременчуку, це вже протягом одного місяця, це вже другий концерт. Ми дуже щиро тішимося з того приводу, що в нас повні зали. Таким чином ми поєднуємо приємне з корисним і наближаємо нашу перемогу.
«Скай» у такий важкий час дарує людям позитивні емоції та можливість задонатити. Кожен квиток – це внесок у нашу перемогу.
Всім дякуємо жителям міста Кременчук за те, що вони купили квитки, тому що кожен квиток – це донат. тридцять гривень з кожного квитка – це донат. Тому концерт буде дуже крутий. Повірте, Україна крута, українці круті, найсильніші в світі. Час показати це на ділі.
Гроші збирали і прямо під час виступу. На благодійному аукціоні представили дві футболки та особливий лот від Олега Собчука – прапор України з автографами усіх учасників.
тридцять тисяч, Ярослав. тридцять тисяч, Ярослав! Я думаю, що три. Більше хтось дасть чи ні? Якщо ні, то ми тридцять раз, тридцять два, тридцять тисяч ваші оплески, йдіть сюди.
З початку війни гурт відвідав багато міст України, і кожне подарувало свої незабутні емоції. Концерти – це не просто розвага, а важка праця, спрямована на допомогу нашим воїнам.
Дуже вдячні люди, і ми також вдячні. Це прекрасне емоційне стерео.
Ось, і ми робимо знову ж таки все можливе для того, щоб наблизити нашу перемогу. І будемо їхати і там, де і небезпечно, і туди, де безпечно, всюди, де нас хочуть бачити, хочуть чути, і всюди, де ми можемо поєднати приємне з корисним, дати свій концерт і зібрати донат, і перекинути його туди, куди він найбільше потрібен зараз.
Гурт «Скай» за двадцять два роки свого існування демонстрував виключно патріотичну позицію та створив багато пісень, присвячених Україні та нашому народові. Остання з таких пісень «На пролом» стала гаслом нашої боротьби. Адже, як зазначає Олег Собчук, з такими сусідами це єдине, що нам залишається.
Ну, сенс такий, що в нас єдиний шлях у нас – це на пролом. Ми маємо неадекватного, конченого, божевільного сусіда, тому домовлятися немає з ким. У нас єдиний шлях на пролом. І все. Так і пісня називається. І так буде, до речі, називатися альбом, який вийде вже навесні. І я думаю, ми знову приїдемо в Кременчук.
Музика, створена гуртом, лунала і в Чорнобаївці та в Херсоні. Музиканти на шляху до своєї мети не бояться гучних пострілів та вибухів. Вони важко працюють, аби допомогти нашим воїнам.
Кожного разу, коли ми їдемо в якусь гарячу точку, зокрема і Херсон і так далі, ми собі задаємо питання, а що, там легше? І все. Одразу всі сумніви і весь страх зникає. Звісно, є тривога, але це лише тривога. Так, ми заїхали до військових в Одесі, по дорозі виступили і затримались на декілька годин. І туди якраз прилетіло, де ми мали виступати, біля адміністрації. Ось, але все одно поїхали. Вімкнули генератор, роздали гуманітарку, виступили, подякували, привіталися, поговорили. Поїхали.
Концерт від «Скай» став розрадою для тих, кого майже за рік виснажила війна. Завдяки музикантам Україна досі може радіти життю, а наші воїни боротися за нашу свободу. Дар'я Кимець, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Російський терор має бути подоланий всюди і в усьому. І на полі бою, і в тому, щоб не залишилося жодної руїни в нашій країні. Щоб ми змогли все відновити і тим довести, що свобода міцніша за все. Слава Україні!